2023 рік вже можна назвати мегауспішним для рівненської легкоатлетки Ольги Машанєнкової. 16-річна спортсменка перемогла на європейському юнацькому олімпійському фестивалі, встановивши новий рекорд України на дистанції 400 метрів з бар'єрами, а згодом здобула срібло юніорського чемпіонату Європи. Зараз Оля повернулася до рідного міста і на місцевому стадіоні «Водник» демонструє здобуті нагороди і ділиться враженнями від змагань.
Захоплення цими змаганнями, дуже емоцій було дуже багато. Це все-таки чемпіонат Європи, і в тебе гвалт в голові. І ті змагання дуже мені сподобалися, емоційно, все було класно, атмосфера була класна, дуже сподобалось.
На чемпіонаті Європи рівнянка не змогла наблизитися до свого найкращого часу, продемонстрованого раніше – 56,28 секунди. Перемогу тут святкувала представниця Швеції. Ольга каже, що у бігу з бар'єрами все вирішують деталі, і в якийсь момент не вдалося виконати все те, що запланувала.
Бар'єри – це технічний вид. Дуже запереживала і технічно не виконала завдання, які були потрібні. Це спорт, всяке буває, я тільки починаю, тільки вчуся справлятися з мандражем перед змаганнями.
У легку атлетику Олю привів її батько, заслужений тренер України Олег Машанєнков. Від початку Великої війни чоловік вступив до лав Збройних сил України, тому з донькою бачиться рідше і всі настанови дає у телефонному режимі. Однак спортсменка пригадує, як саме після вказівки тата колись спробувала себе у бігу з бар'єрами і знайшла себе в цьому.
Ми останні практично вже 2 роки працюємо віддалено, тому що він служить. І дуже легко знайти оцю спільну мову, коли спілкуєшся по телефону, і ти розумієш з перших слів, що він каже, того що знаєш людину все життя.
Велика перепона на шляху до повноцінного розвитку місцевих легкоатлетів – стан інфраструктури. Головна арена Рівного, стадіон «Авангард» наразі виконує роль виключно футбольного стадіону, тому легкоатлети готуються на старенькому «Воднику». Ольга розповідає, що у Рівному виконує бігову та силову підготовку, а для стрибків виїжджає на збори у інші міста. Додає, що на доріжках «Водника» легкоатлети неодноразово травмувалися, однак всі вже звикли боротися за результати не завдяки, а всупереч цим умовам.
У нас дівчинка перед чемпіонатом України якось бігла, поставила неправильно ногу і підвернула просто. Виступала на чемпіонаті, проте ходила дуже довго з бандажом. І це, я знаю, не єдиний випадок, що людина тут травмується. Дуже жахливі умови, але у нас просто немає вибору.
Усі головні старти сезону в Ольги вже позаду, однак відпочивати легкоатлетка не збирається. Рівнянка хоче в наступному році успішно виступити на чемпіонаті світу серед юніорів. Далеко у спортивне майбутнє дівчина не заглядає, планує планомірно готуватися і поступово покращувати свій результат. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.